Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо на доволі таки гарячу тему. Чи варто закривати зараз ФОП, чи, можливо, варто підключити пакунок малюка? Це питання, яке реально хвилює зараз багатьох підприємців. У цьому відео я дам вам алгоритм і покажу, як розставити пріоритети, щоб не втратити можливість. Цікаво? Поїхали! Багато ФОП зараз розмірковують про те, щоб закритись. Причини різні. Хтось боїться податків і перевірок, хтось не має зараз замовлень, хтось просто не бачить сенсу тримати ФОП для галочки. У мене була клієнтка, яка так і зробила. Закрила ФОП і тим самим відмовила собі у шансі доступу до державних програм, зокрема й до пакунку малюка. А тепер про інший бік медалі. Пакунок малюка – це не халява, а реальна можливість для бізнесу. По-перше, це стабільний попит, бо діти народжуються щодня. По-друге, це державні кошти, які заходять через офіційну систему. По-третє, ви отримуєте нових клієнтів і можете розширювати асортимент. Але тут потрібна дисципліна, документи, договори, прозорість. Щоб зрозуміти, що робити саме вам, пропоную простий чек-ліст. Задайте собі 4 питання. Перше. Чи є у мене зараз клієнти або постачальники? Друге. Чи готовий я підтягнути документи та працювати офіційно? Чи планую я розвивати бізнес найближчі 6 місяців? І четверте. Чи хочу я брати участь у програмах на кшталт пакунку малюка або інших грантів? Якщо більшість відповідей так, не поспішайте закривати ФОП. Закривати ФОП – це крайній крок. Натомість краще адаптуватися. Скажімо, уряд щойно запустив спеціальні умови для креативних підприємців за програмою «Власна справа». ФОПи можуть отримати від 100 тисяч до 1 мільйона гривень гранту. Тобто іноді замість закривати ФОП, варто навпаки тримати його і використовувати для зростання.
До речі, напишіть, будь ласка, чи варто розповісти детальніше про нові можливості для підприємців. Наприклад, як отримати від 100 тисяч до 1 мільйона гранту. Напишіть у коментарях. Підсумуємо. Закривати ФОП – це не завжди правильно. Якщо ви хочете спокою, можна, але ви втрачаєте можливості. Якщо ви думаєте про розвиток, підключення пакунку малюка чи участь у грантових програмах може стати вашою перевагою. Тож раджу не поспішати і приймати рішення на основі цифр та планів, а не емоцій. Якщо ви хочете, щоб я допоміг розібрати саме вашу ситуацію, переходьте за посиланням у описі та запишіться на консультацію. Контакти, як завжди, під цим відео. Побачимось у наступних відео.